Халі-хальо, з вами Марія, і сьогодні ми поговоримо про людей, а точніше кажучи, про особи в німецькій мові. На щастя, особ в німецькій мові трішки менше, ніж людей на землі, тому, щоб не гаяти часу, розпочнемо прямо зараз. Ich, я, du, ти, er або er, він, sie, вона, es, воно, wir, ми, ihr, ви, але це звертання до групи. Це звертання до групи людей напряму. І що важливо, до кожної людини окремо в цій групі ви звертатиметеся на ти. Дуже яскравим прикладом може бути вчителька та клас, тому що вчителька до всього класу звертається на ви. Ви вивчіть, ви зробіть, ви напишіть, ви молодці, не дуже молодці і так далі. А до кожного окремого учня вчителька або вчитель звертається на ти. І так, в нас залишилися дві, ну, дуже цікаві, несподівані особи. Це зі та зі. У вас має виникнути дуже логічне питання в голові. Навіщо? Чому в нас же є зі і це вона? І ви будете праві, але не зовсім, тому що німці просто так вирішили. Вони вважають, що одне зі – це вона, друге зі – це вони, а третє зі, яке, до речі, завжди пишеться з великої літери, це ввічливе звертання на ви. І тут виникає ще одне логічне питання. Як їх розрізняти? Насправді все дуже просто. Окрім ситуації та контексту, за якими ми можемо це сприйняти, у нас також є правила відмінювання дієслів по особах. Що це таке? Насправді це просто сталі закінчення, які має за собою кожна особа. Зараз на екрані у вас з'явиться маленька табличка закінчень дієслів по особах. Ну а ми ж відразу перейдемо до прикладу. Всі дієслова в німецькій мові в формі інфінітиву або, простіше кажучи, в початковій формі мають закінчення «n». До прикладу візьмемо слово machen. Ich mache, du machst, er sie es macht, wir machen, ihr macht, sie sie machen. Але є дієслова, де в нас є збіг приголосних. До прикладу, слова arbeiten. Ich arbeite, du arbeitest, er sie es arbeitet, wir arbeiten, ihr arbeitet, sie sie arbeiten. Тобто, технічно ви, в принципі, можете сказати du arbeitest, але ну, це не звучить. А з приводу er, sie, es та ihr, ну як ви позначите подвійну літеру Т? Arbeitet, arbeit, або я не знаю. Тому німці ставлять букву Е, щоб було зручніше вимовляти, а також щоб воно гарніше звучало. На цьому було все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. І до зустрічі! Чузі!